Дасюся, тобі тре? Не тре. Дай Дася краще за тебе грає.
Чого це?
Бо вона хоч дивиться на ту дошку. Сорок два в мене є.
<laughs> Вже все, їй вже надоїло дивитися.
Дасюсі нема? Та, давай граємо.
Ну, та граємо, граємо. Просто спати хочеться.
Десять.
Дася, хочеться тобі спати, скажи. Мяу.
Яка чемна киця. Дасюся, в тебе нема, добре.
Сюся, в тебе нема.
Двадцять два.
У мене нема. Давай двадцять три.
Дасюсі теж нема.
Да сюсюсі.
Шістдесят один.
Та бо ти таке щось даєш, що ні в кого нема.
Дасюся, в тебе нема, добре.
Правда, Дася, вона дає тільки то, що їй.
Зато в мене є.
Подивись, скільки в неї штук, скільки в нас штук. В мене три, в тебе, Дася, дві. А в неї вже вся дошка забита. Ми ж ми тобі не мішаємо тут грати.
Квартира ще
Тобі зручно так, правда?
в мене є.
Ну, Дасі вже не цікаво, і мені, я теж буду розвертатися. Ой, папа, грайся сама.
В Дасі є.
<laughs> Не перевертай нас, ми не хочемо в ту сторону, бо нам не цікаво.
Та ти собі фішку забрав.
То не пешка, то бочечка. Правда, Дася? Нам не цікаво. Давай розвертаємося знову на той бік.
Двадцять один.